Зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто переймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там три з половиною майже роки, три з половиною роки, до речі, сьогодні війні, потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оці, оці от цвітучі наші дерева. От, е, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде цей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у матусі день народження. Мамочка, я тебе дуже люблю, дев'яносто один рік. Я, я переживав за свою, та всі ми переживали свою родину, але коли мати узнала, що мене затримали в полон, мені відмовили ножки, і я не знав, чи взагалі я застану.